Вітаю! Хотів би познайомитися зі своїм проектом, своєю роботою. Це таунхаус в Києві. І я зробив проект цього об'єкту і зробив також нагляд за будівельними роботами. Тому у цьому ролику пов'язані як візуалізації, так і реалізація цього проекту, який будувався в 2020-2021 роках. І на сьогоднішній день він вже готовий до експлуатації. Ділянка знаходиться в садівничому кооперативі на березі Дніпра у Києві. З одного боку, добре, що є водна гладь і набережна двір. Хотілося б бачити от на прикладі цих англійських дворів, тобто він дуже маленький насправді, тому що це міське житло, міський таунхаус, але максимально насичене, там є садовий будиночок і барбекю, тобто все, що потрібно для відпочинку людини, яка активно працює, не має часу косити газони величезні, достатньо їй там такого середовища природнього невеличкого. Новий вид середовища, який ще в нас мало ні в нормах не прописаний нормально, ні не збудований до такого стану, коли ми вже з цією кількістю будівництва можемо перейти на якість. Тут є гаражі, де можна машини зберігати постійно, а не просто в себе під вікнами і під дверима. І користуватися громадським транспортом, електротранспортом, бо поряд з ділянкою десь на відстані пів кілометра пішки є зупинка електротранспорту міського. Мій канал присвячений проєктуванню, будівництву, різним лайфхакам і штукам про приватні будинки. Тому дивіться, переглядайте і буду радий коментарям, лайкам і підпискам.